Віталій Віталій Шахів грає проти містер Олександр. Україна, рейтинг 1849. Слон G5 тут треба зіграти. Цей хід я не знаю. Конем. Будемо грати на перевагу в розвитку. Ну, добре. Хоча тут слон мені, звісно, не подобається. Але з іншого боку, є 5, він буде підтримувати ходити. Підтримувати ходити. Угу. Давай так. І все, я готовий. Відкривати гру. Хоча, звісно, слон ще стоїть у нас тут не зовсім. Не зовсім. Б'ю. Ну, тут з темпом, тому треба взяти, звісно. Такс. Що ми маємо тут? Кінь d5. Туди-сюди. Ну, давай, кінь d5.
Коне. <coughs> Десь <coughs> придивляюсь. <coughs> Так. Заблокували. Так, ферзя тут точно не треба тримати, я так подумав. Я так подумав. Коня, може, на Е5 переведу. Чоб ні. Хоча, звісно, він не погрожував взяти. Хай буде так. Коня міняти. Так я не хочу. Правда, такий хід є. Слона відкриє, да, він? Давай так. Так, перейдемо в такий ендшпільок. Так, далі як тут? І що тут? Ферзя кудись треба було б перекрутити.
Напав. Кінь хороший, але не ясно, що це мені дасть поки. Ну, поки я чіпляюсь до нього, бо він намагається за пішаками побігати, а ми намагаємось за фігурами. Якщо так, наприклад. Там якийсь і мат можна пристроїти. Маток. Все-таки ферзь переманеврував. 74 на 75 свого візаві. Ну, тому що у чорних було багато слабкостей. І не було фігури. <clears throat> Ну, погано отримали чорні в гамбіті позицію. Не те, що хотіли. Отримали атаку на свої ворота. Білі по центру розставились і провели прорив.
А, кінь Б6 була вилка. Цю дошку я не дивлюсь. Вообще. <coughs> А чо блискучий хід? Сам не розумію. Я просто коня захистив. А, ну типу, що він не може взяти, ну це понятно. Що він не може взяти. Паска, типу, ну окей. Ну і тут я пішов на позицію кінь проти слона. Кінь на чорному полі, слон не може до нього докопатись, але з іншого боку, кінь не може багато активності проявити біля короля. В принципі, в суперника були хороші шанси, але він по-простецьки пішов атакувати, і білі перехопили. Звичайно, коли позиція відкрилась, то бігати за крайніми пішаками або робити якісь крайні ходи пішаками дуже небезпечно, тому що суперник сконсолідує позицію в центрі, в нього буде хороша взаємодія і труба прийде. Як тут. Один хід не туди, ну тут якось було слон c6 трималося. Непогано. Всі інші ходи погані. А це зовсім без фігури. Ну, а тепер з конем, звісно, ідеально грати. Він і захищає від всяких шахів. З турою нормально координують. Ну і ферзь тут бігає, все з'їдає. З таким контролем в центрі ферзь може бігати по краям і якби все поз'їдати спокійно, де ще й мат може поставити.